Підтвердилась загибель олександрійця Максима Цимбала, пише Олександрійська міська рада. Контрактник, бойовий медик морської піхоти Максим Цимбал загинув 1 квітня 2022 року під час виконання бойового завдання в районі села Мирне Запорізької області. На момент загибелі йому було лише 22 роки. Нещодавно тривала експертиза підтвердила смерть нашого земляка. Вже посмертно Максим Цимбал був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Про час і місце поховання буде повідомлено додатково. Приютівський підрозділ Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у Кіровоградській області невдовзі отримає новий автомобіль, повідомив Андрій Коломійцев. Селищна рада профінансує реєстраційні дії транспортного засобу. Таке рішення було прийнято на сесії селищної ради. За словами керівництва центру, підрозділ буде функціонувати на території громади і надалі. Зараз він працює тільки у вечірній та нічний час. Олександрійські бібліотеки філії номер 3 та номер 5 приєдналися до проєкту «Діти України і війна. Допоможемо дітям пережити синдром війни». Програма бібліотечних занять об'єднала дітей у навчанні через гру за методикою Element of Play, Learning Spaces, Music, Storytelling, якою користуються країни, де відбувалися війни. Навчання через гру, музику та розповіді історій дають дитині відчуття безпеки, допомагає комунікувати з однолітками, розвиває моторику, дитина здобуває навички стресостійкості. Шукають свідків ДТП. Анна Непогодієва в соцмережах описує дорожньо-транспортну пригоду, що сталася 11 лютого близько 18 години на перехресті Рацу. О 18:10 в нас в'їхала машина на перехресті в Рацу. Винуватець ДТП втік з місця аварії. Просимо допомогти. Хто що бачив, повідомте, будь ласка, зазначено в дописі. Олександрійські волейболістки здобули бронзу на першому в цьому році чемпіонаті області з волейболу серед дівчат 2006 року народження та молодші. Спортивний захід проходив 11-12 лютого в Світловодську. Команда ДЮСШ номер 2 Олександрійської міськради зайняла третє місце, поступившись волейболісткам з Олександрівки та Світловодська. Олександрійців та гостей міста запрошують на благодійний концерт. 14 лютого о 15 годині в Палаці культури Світлопільський відбудеться благодійний концерт «Голос мого народу» за участі вокальних колективів міста та студентів коледжу культури і мистецтв. Вхід вільний, проте збираються кошти для ЗСУ, зауважено на афіші.
У вівторок, 14 лютого, буде мінлива хмарність, можливий дощ. Температура вночі плюс 1, вдень до 3 градусів тепла. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер північно.